В минулому у мене був епізод утворення тромбів, або ж в сімейному анамнезі є утворення тромбів. Чи повинен або повинна я вакцинуватись проти COVID дев'ятнадцять? Ви все ще можете отримати будь-яку ліцензовану вакцину проти COVID дев'ятнадцять, включаючи вакцину Oxford-AstraZeneca COVID дев'ятнадцять, якщо у вас нещодавно був тромб, чи ви приймаєте ліки для розрідження крові, або маєте сімейну історію порушення згортання крові. Не потрібно скасовувати або відкладати вакцинацію. Ви також не повинні отримувати жодної антитромбоцитарної або антикоагулянтної терапії у дні до або після вакцинації, якщо вона раніше не була призначена лікарем через вашу хворобу. Вакцинована людина, незалежно від застосованої вакцини, повинна продовжувати звичайне лікування, включаючи будь-яке антитромботичне лікування. Як і всім, хто отримує вакцину, ви повинні знати про симптоми, на які слід звертати увагу, і звертатися за терміновою медичною допомогою, якщо у вас є якісь ознаки або симптоми порушення згортання крові, такі як задишка, біль у грудях, набряк ніг, постійний біль у животі після вакцинації. Крім того, будь-хто з неврологічними симптомами, включаючи сильний або постійний головний біль та помутніння зору після вакцинації, або у яких через кілька днів спостерігаються синці шкіри або петехії поза місцем введення вакцини, повинні негайно звернутися за медичною допомогою.